А, я знову всіх вітаю, друзів, колег, критиків та взагалі всіх, хто заглядає на сторінку. А, я вже збирався закінчити свій робочий день і а, на кінець проглядав, бо декілька дзвоників з'явились, які а, в мене з'являються, тобто notifications, коли хтось там щось постить, розказує. І, на жаль, або на щастя, я натиснув пару дзвоників, і я побачив, я навіть все не читав, я тільки побачив цей об'єм дискусій, який почався з приводу жорстокості а, Рустама Ташбаєва до а, конгресменів, а, до несправедливого відношення до пана Петра Українця, до котрого, до речі, в мене особисто нема ніяких антипатій, взагалі нічого, чогось там негативного чи ще чогось. Багато починають розказувати, як Ташбаєв прийняв Свєту Нужну в легіонери, тепер її захищає. Потім хтось там написав, що в мене було достатньо мужності, щоб вибачитися перед Андрієм Маджаровим, і тепер я повинен зробити те ж саме перед паном Петром Українцем. Тобто я так розумію, що я дуже-дуже винуватий, дуже винуватий в тому, що мене на три дні фактично з цією історією вибили з нормального робочого розкладу, що я не встигаю зробити інше питання, яке я повинен зробити, бо, як я сказав, мені люди пишуть, а я звик їм відповідати, і ця писанина, яка пов'язана з паном Петром Українцем і Свєтою Нужною, почала забирати в мене, ну, три чверті всього часу, який в мене взагалі є. От, і зараз я повинен був спати вже, і я ще не можу спати. А, от, і а, деякі товариші там сильно, сильно дивляться на те, що там емоційно, не емоційно, що там приниження людської гідності, не приниження людської гідності. А, взагалі я так зрозумів, який я жорстокий, неадекватний, який я здавався таким білим та пухняним перед Конгресом, да? А тепер я зовсім не такий. Значить, дивіться, давайте зробимо наступним чином. Наступним чином. Я зараз лягаю спати, І ви мене пробачте, бо я тут трошки загубився в часових поясах. Київ, Київ, вісім тридцять п'ять A M, тобто ранку. У вас вісім тридцять п'ять ранку. Значить, давайте зробимо так. Давайте зробимо е, до дев-, з дев'ятої ранку. З дев'ятої ранку Рустам Ташбаєв, жорстока, безкомпромісна людина, хто мене не знає, жорстока і компром-, безкомпромісна людина, особливо в ситуаціях, в яких все ставлять догори цапки. І тепер Рустам Ташбаєв винуватий, що дві людини, які звикли обливати одне одного лайном та всіх інших навколо себе, тепер Рустам Ташбаєв ще перед кимось повинен вибачатися, а, який нікого не чіпав, займався якимись своїми справами і якого в це втягнули. Давайте зробимо так. З дев'яти ранку, позавтра до дев'яти ранку, я пропоную усім учасникам цих обговорень і цього конфлікту видалити всі свої пости і всі свої коменти. І тоді а, те, що написав Рустам Ташбаєв відносно непорядності вчинка Петра Українця, ну, за моїми, якби, оцінкою суб'єктивною, я можу помилятися, да? Воно, якщо ви приберете ті пости, де ви одне одного обзиваєте, то і коменти під ними, де є мої коменти жорстокої тварини Ташбаєва, вони, знаєте, я вам підскажу, автоматично щезнуть. Добре? двадцять чотири години. Це не декларативна заява. Це заява, яку я виконуюсь виконати. Це ультиматум. двадцять чотири години. Ви прибираєте все це своє падлюче лайно, яке мене вже задовбало з першого дня, з двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року, коли я повернувся в Україну після вісімнадцяти років відсутності і відпочинку від цього дурдому. Повторюю, дурдому, де всі одне одного ненавидять, готові втопити в лайні, і за цього вони живуть як злидні. двадцять чотири години вам прибрати тобі, Олександр Саук, всім іншим, хто там розум свій, е, показав великий з цього приводу, прибрати все своє лайно. Після дев'яти годин ранку, завтра, тобто через двадцять п'ять годин, Якщо я вийду і я побачу хоч жодного конгресмен, не конгресмен, ветеран, не ветеран, герой, не герой, маленький, великий, худий, товстий, жіночої статі, чоловічої статі, да мені все одно. Хоч одно я побачу, що починає обговорювати мою особистість, я буду блокувати з усіх своїх акаунтів сторінки Конгресу, сторінки закордонних частин, дам розпорядження всім командирам, хто тільки є, в яких підрозділах, блокувати своїх сторінок. І все. І кучкуйтеся ви, будь ласка, з Оксаною Ксантопулос, Богатирьовою, капітаном ка де бе, а з Лізою Богуцькою, з Денисом Абубакіровим. Там ще є приблизно двісті обіжених і уніжених Les Miserables, як у Віктора Гюго. Отам ви всі кучкуйтесь і займайтеся своєю любимою справою, без якої ви не можете жити. Обливайте мене лайном, так як ви обливали лайном когось ще усе своє життя, що воно вам перейшло в звичку. Будь ласка, зараз буде дев'ять годин ранку, двадцять чотири години. Вичистити всю вашу сопливу маячню відносно моєї особистості. Мені не цікаво з вами розмовляти на ці теми. Мені не цікаво, що якась група людей, які тепер будуть заявляти про свою участь у Конгресі, будуть все розвалювати тим, чим Україну розвалювали сторіччя. Виливанням бруду та лайна одне на одно. Розвалили уроди Організацію українських націоналістів і звели це до нуля. Що е, люди, яких поставило ка де бе, стали у главі організації. Хто це не знає. І сьогодні йдіть, подивіться на цю організацію під назвою Конгрес українських націоналістів і як вони постять е, містера Клімкіна, випускника е, російського вишу. Статті він у них печатає. Це де бачимо? Це, це точно Степан Бандера перевертається в своєму гробу. Я нікому не дозволю. Не для того я поклав чотири роки свого життя. Не для того я дивом врятувався після того, як мене повезли вбивати ваші мусори ем ве ес та ес бе у.
у ліси Борис, Бориспільські для того, щоб дозволити якимсь сапляжуям всю цю організацію похерити в самому початку. Почати розвал, почати обговорення, хто не такий, хто там кого образив. Не вмієте тримати своє лайно в своєму роті і починаєте плюватися на інших, отримуйте обратку. Повторюю, хто ще не зрозумів, хто ще в танку, готуйтесь приєднатися до обговорень групи людей, які постійно розказують, який Ташбаєв неадекват, який він поганий, як він принижує людей, як він людей не цінить, як він людей називає совками репаними, як він те, як він се. Готуйтесь. Хто не вичистить свої коменти, одразу до побачення. Саме видаляйтесь, блокуйтесь з пляжу. До побачення. Мене ваші оцінки не цікавлять. Ви прийняли участь в конгресі? Ви розочарувались? Ви почали під конгрес гроші збирати? Або ви почали розборки між конгресменами? Те, це те, про що я попереджував, бо я знав, що це буде. Це те, про що я вас прохав, як людей. Не робіть цього, не ганьбіться. Но ви не хочете це слухати, бо вам дуже хочеться висловитися. То, будь ласка, вважайте, що Ташбаєв вас використав і викинув. А знаєте чому? Бо Ташбаєв оголосив, що так само і буде. Ми будемо приводити нових людей, на другий конгрес прийдуть нові люди, вони приймуть якісь нові рішення, і буде еволюція, і буде розвиток. А ви своїми ганебними, дурними, руйнівними звичками залишайтеся тоді там, де ви належите. А ті, хто вважає, що це і справді маячня, і на це не треба витрачати свій час, хто зробив помилку і щось написав, будь ласка, видаліть. Хто нічого не писав, був достатньо розумний, я вам дуже вдячний, що у вас вистачило розуму. Но я повторюю, нема другої такої країни, а я був в двадцяти восьми країнах в своєму житті, нема іншої такої а, а, не населення, я не знаю, як це сказати, ком'юніті, яке так любить топити одне одного в лайні. Я нікому не дозволю топити це, цю справу в лайні. Якщо у вас соплі, якісь емоції, то вам не так, все вам не так. І Ташбаєв, який нікого не чіпав, нікого не провокував, займався своїми справами, і ви залили Фейсбук лайном, ви залили Конгрес лайном. Одне одного лайном. І я повинен вибачатися, реверанс якийсь робити. Цього нічого не буде. двадцять чотири години.
Беріть шматину в руки і вимивайте своє лайно з сторінок Фейсбуку. Через двадцять чотири години я йду. Якщо я щось знаходжу, будь-хто, хто обговорює цю тему, не тільки мене особисто, взагалі, хто розмовляє на цю тему, я блокую. І більше ніколи я з вами справу мати не буде. Не буду. Чому? Тому що у вас не вистачає кваліфікаційних навичок. Ви не відповідаєте тому рівню, який нам треба для того, щоб прийти до перемоги. Зібрати конгрес, до речі, це ще не прийти до перемоги. Називатися конгресменом – це ще не прийти до перемоги. Дякую за увагу.